Після чотирьох місяців пошуків знайшли мертвим. Роман Стенковий, житель Нікополя, зник у липні за три дні після затримання працівниками ТЦК, каже його брат Максим. Розповідає Роману, вручили повістку та повезли до Дніпра на проходження ВЛК. Надвечір 15 липня його перевезли до Кам'янського району ТЦК, де у чоловіка сталися напади епілепсії. Перший приступ десь там ввечері. Потім ну, там на сходинах вони його зловили, і вже третій приступ е вранку, 16-го не встигли вони його зловити, десь він там бров. там розтік. Вранці 16 липня роману викликали швидку, його відвезли до місцевої лікарні, каже Максим. Додає, Тоді брат виходив на зв'язок останнє. 16.07 він просто лайкнув. Повідомлення, що ті, передзвоню, десь там в час дня, і бо більш зв'язку не було. Телефон ну, слідчі сказали, вимкнувся десь там, 17-го в 10 вечора. Бригада екстреної допомоги доправила чоловіка до лікарні після обстеження. Роман відмовився від госпіталізації, каже гендиректор медзакладу Володимир судомним синдромом і стан після судомного нападу. Закрита черепно мозгова травма. Зробили комп'ютерну томографію, Лікар подивився його на томографії. Нічого теж немав. Він запропонував госпіталізацію, але він відмовився. Саме після того, як покинув приймальне відділення, Роман і зник каже його брат. Тоді чоловік звернувся до поліції, відкрили кримінальну справу стосовно зникнення везвісті. Саме у цій лісопосадці, приблизно за 100 метрів від лікарні 14 листопада знайшли тіло Романа Стенкового, каже його брат Максим. Чоловік каже, тіло ідентифікували. По документах в рюкзаку поруч. Додає, не розуміє, як за весь цей час на брата не натрапили місцеві. Тут населений пункт в тій стороні, а в тій стороні тільки траса. Не чули, не Абсолютно бачили. Нічого. Навіть, нічого і, зник, зник. Навіть ні, і люди ні, ні, ніхто, ні, ні, с, ніхто сусідів ні. не говорив, ніхто Бо нічого. вийшов. Там буває, люди там позаростало. Люди буває там пиляють дрова якісь, чи що. ну Ніхто нічого не казав. Не Романа затримали. Він був у розшуку та не реагував на повістки, каже начальниця групи комунікацій обласного ТЦК ТСП Олена Кузіна. Додає. Чоловіка перевезли до Кам'янського через складну безпекову ситуацію в Нікополі за результатами ВЛК Романа. Визнали придатним до служби в тилових частинах та частинах забезпечення. З результатами проходження військово-лікарської комісії прибув до Кам'янського РТЦК та СП. Повідомив військовослужбовців РТЦК та СП про те, що він почуває себе погано і попросив викликати йому швидку допомогу. Також громадянину станковому було надано на руки всі його документи документи, особисті речі після лікарні Роман більше не звертався до жодного ТЦКТСП області, каже Олена Кузіна. У прислужбі Нацполіції області Суспільному повідомили, відкрито два кримінальних провадження за фактом зникнення безвісти та виявлення останків. Зараз тривають слідчі дії. Правоохоронці проводять ДНК експертизу рештків для підтвердження особи померлого. Також експерти з'ясовують причину смерті. Антон Сіренко, Олеся Приходько та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.